Ви думаєте, що, можливо, це ваш власний голос, який ви чуєте у своїй свідомості. Але пам'ятайте, голос Ісуса тихий і конкретний. Це не мій досвід. І те, що Господь каже мені, це те, що це недовго і не розтягнуто. Коли я говорю з вами, це конкретно, це любляче, це рух, це перевірка у вашому дусі щодо того, чи варто вам щось робити чи ні. Або на «гей, вам слід поговорити з цією людиною», або «гей, ви давно не спілкувалися з такою-то людиною. Чому ця людина, про яку ви давно не думали, раптом з'являється у вашій свідомості?» Це не випадковість, Господь хоче, щоб ви діяли на це. Ось голос, ось той тихий, прекрасний голос, який ем, такий ніжний і просто не нав'язуючи себе вам, а бажаючи обгорнути вас великим покривалом любові або обіймами. І коли ви починаєте відчувати ці речі, зверніть увагу. Зверніть увагу на те, що ви чуєте у своїй свідомості і як ви себе почуваєте. Ви повинні медитувати на цьому і молитися про це. Це дуже важливо зараз, саме де зараз вам потрібно молитися за дітей цього світу, які зазнають насильства. Отже, Святий Дух спонукає мене, якщо ви хочете мати про що молитися. Ось це щойно привернуло мою увагу. Є маленькі діти, хлопчики та дівчатка, які зазнають жорстокого поводження, до яких пригнічують, якими, ну, маніпулюють, м, гвалтують, що завгодно. Моліться за цих маленьких дітей по всьому світу, вони поневолені в рабській праці. Е-е, ви знаєте просто. Діти загалом, і ви точно знаєте, про що я говорю. Ви чуєте, як я це кажу, і ви точно знаєте, про що я говорю, бо, знаєте, це відбувається у світі. Моліться за цих дітей, додайте це до своїх молитов прямо зараз. Афганістан. Є велика проблема в Афганістані, там люди рятуються втечею, і вони вмирають зліва, справа і в центрі. Моліться за них, моліться, щоб у годину їхньої смерті Господь прийшов до них. І буде, щоб хтось побачив, що відбувається якесь навернення, або Господь втрутиться в цю сано ситуацію. М. Знаєте, моліться за свою країну, моліться, щоб ваші політики приймали правильні рішення, моліться проти абортів. Я маю на увазі, є всілякі, просто дозвольте цьому текти. М. Е, і перш ніж ви це зрозумієте, у вас буде повна молитва, е, е, залучення, де це справжній рух у дусі між вами і Богом. Це величезний зв'язок, величезний зв'язок.
Отже, ось це частина того, куди ви можете піти з цим. Вибачте, я намагаюся дозволити Духу спробувати мене в цьому говорити про те, що він хоче, щоб я говорив. Отже, так, отже, гаразд, є ще деякі інші речі, що наближаються. Наближаються інші лиха. Я точно не знаю, що це таке. Господь ніколи не говорить мені. Він ніколи не дає мені, наприклад, часових рамок. Але важливо підготуватися і бути готовими допомагати людям. Господь просто спонукав мене до цього. Будьте готові допомагати людям, коли настане лихо. Замість того, щоб тікати, біжіть назустріч. Отже, коли навколо вас щось відбувається, намагайтеся вийти і допомогти людям. Вони цього потребуватимуть. Це буде чудова можливість проповідувати добру новину. Ум, ви знаєте, у, у люблячій, допомагаючій манері. Ум. Будьте готові до цього. Ви будете потрапляти в ситуації, де потрібно допомагати людям. Є ще одне, гаразд. Ваше повсякденне життя. Господь каже вам, що кожного дня Він ставить перед вами можливість. Чи ви стежите за нею? Чи ви чутливі до неї? Якщо ви не знаєте, про що я говорю, або що я маю на увазі, тоді вам потрібно принести це до Бога у своїх молитвах. І скажіть: привіт, чи даєш ти мені можливість кожного дня сказати комусь щось про тебе? Ви знаєте, нас просять бути сіллю і світлом у цьому світі. Як ми можемо бути сіллю і світлом, якщо беремо світильник і ставимо його під стіл? Не можемо. Тож кожного дня, коли ми виходимо, давайте просто будемо світлом. Іноді це просто... Да. Господь говорить прямо зараз. Іноді це просто добре слово для когось, хто очікує, що ви будете грубим або злим. Але замість цього ви не робите цього. Ви кажете, яка б не була ситуація, о, ні, це моя помилка, мені дуже шкода. Бог благословить вас, і ви йдете далі. Іноді це ваша можливість на цей день. Ви знаєте, ви не завжди матимете таку можливість, щоб хтось дав вам мікрофон і ви проповідували добру новину перед групою людей. Це просто нереалістично. Крім того, Господь насправді не зробить цього з вами, тому що якщо ви не готові до чогось подібного, Він не принесе цього як частину вашої можливості, як частину того, що Він хоче, щоб ви зробили в цей день. І я кажу вам, кожен день є можливістю для вас поділитися добротою Бога.
Щоб розширити Царство Небесне так чи інакше, це приходить до вас кожного дня. І навіть якщо ви сидите у своєму домі і кажете, ну я нікуди не ходжу, ні з ким не зустрічаюся, це не має значення. Щось станеться, вас щось спонукає, щось з'явиться на телевізорі. Ви побачите щось, що викличе відгук у вашому дусі, і ви скажете, я повинен щось зробити з цим, я повинен діяти в такій ситуації, ось воно, ось ваше спонукання діяти. Можливо, це молитися за конкретну людину. У мене був Господь. Це ні, я не перебільшую. І Господь слухає мене прямо зараз. Я не перебільшую. Він давав мені сни про знаменитостей. І коли я прокидаюся, він каже, весь цей сон, я просто хочу, щоб ти молився за них. Я такий, добре. Я їх не знаю. Я Адам. Я ніколи не зустрічав цих знаменитостей, але у мене є кілька з них, за яких він хоче, щоб я молився. І тому я молюсь. Я додаю це до свого списку молитов за людей, за яких я молюся. М. Просто тому, що ви хочете, щоб щось було зроблено в молитві, це не обов'язково означає, що Бог це зробить. Це не означає, що Христос це зробить, особливо так, як ви думаєте, що це має бути зроблено. Христос може зробити щось і повністю змінити ситуацію на сто вісімдесят градусів, але не точно так, як ви цього хочете. Тож, якщо ви молитеся за якусь ситуацію, і це те, що Господь говорить мені зараз, коли ви молитеся за ситуацію, моліться так, щоб, Господи, нехай буде Твоя воля, а не моя. По суті, ви кажете, зроби це по-своєму. Я просто щиро прошу про допомогу, або про Твою милість, про Твою доброту в цій ситуації, або для цієї людини. Знаєте, я знаю, що іноді, коли люди потрапляють у дійсно погану ситуацію, вони потрапляють до в'язниці або до лікарні чи ще кудись. Ну, ми можемо молитися і казати, я сподіваюся, що він туди не потрапить, але, як каже Бог, я сподіваюся, що він потрапить, бо коли він буде там, я зможу до нього дістатися. Отже, моліться, щоб воля Господа здійснювалася в цій ситуації, а не саме так, як ви хочете. Ваше завдання мол- молитися про це, молитися, молитися, молитися. М. Добре, я перейду до іншого. М. Це, це переходить до чогось іншого тут, окрім просто молитви, тож принаймні ви це зрозумієте. Молитва дійсно важлива, і ви в маленькому дусі, і у мене є кілька відео на цьому каналі про молитву. Поверніться і перегляньте їх, там є кілька, які досить хороші. М. Це може допомогти. Добре, я не пам'ятаю, але, можливо, я додам посилання в описі. Я перегляну це відео кілька разів, щоби переконатися, що я отримав усі біблійні посилання та інші посилання. М.
Добре. М. Ваші подружжя, ваші значущі інші. Це дуже хороший час, щоб любити своїх подружжя. Любіть свою родину настільки, наскільки можете. Тож, настав час підняти свою родину і своїх значущих інших, знаючи Христа так, як ви знаєте. Тож, настав час, М, дійсно, підкреслити, наскільки ви їх любите, наскільки вони важливі для вас, М. Як Христос є чоловіком своєї нареченої або своєї церкви. Ви знаєте, чоловіки, любіть своїх дружин так, і дружини, любіть своїх чоловіків так. Будуть ситуації, коли речі стають напруженими, але почніть вчитися відступати і казати, що ви шкодуєте, вибачатися, прощати. Одразу. Це дійсно, дійсно велика, велика річ. Господь дійсно наголошує на цьому зараз. Це дійсно велика річ. Будьмо добрими один до одного, припинімо розділення, ось так, розділення всередині тіла. Якщо ви відкриваєте Біблію і хочете використовувати біблійні посилання, або хочете використовувати Біблію, щоб судити когось або ситуацію, закрийте цю книгу. Господь показав мені це кілька разів, тому що я, я намагався зробити це сам. Якщо ви не відкриєте своє серце перед тим, як відкрити цю книгу, тримайте її закритою, бо Ісус сказав, я не можу нічого зробити з вами, коли ви такі. Це важка, це важка правда. Зупиніться. Порахуйте до десяти. Тримайте книгу закритою і просто скажіть коротку молитву: Господи, відкрий моє серце для того, що Ти хочеш, щоб я знав. Яка б не була ситуація, для якої ви відкриваєте книгу. Чи це, о, я бачив, як хтось говорив про щось, і я збираюся знайти це, бо не думаю, що він правий. Викиньте це повністю з голови, перш ніж відкрити цю книгу. Господь не хоче нічого з цього. Якщо ви підозрюєте, що ця людина є фальшивим пророком або богохульником, чи що завгодно, продовжуйте свій день. Просто залиште це. Рухайтеся далі. Ви знаєте, хто з цим розбереться. Бог з цим розбереться. Він може впоратися з цим набагато краще, ніж ви. Тож просто відпустіть це. Бо може бути, хтось, до кого Господь звертається, хто хотів, щоб ця конкретна тема була обговорена, а тепер ви намагаєтеся знайти спосіб придушити це або спростувати. І Господь каже, чому б ви це робили? Я б послав його сказати ці речі. Отже, Поділ в організмі справді потрібно припинити. І якщо ви заглянете в своє серце, якщо заглянете глибоко всередину, ви знаєте, що я кажу правду, і ви знаєте, що ми всі це робили, я це робив, Господь знає, що я це робив. М. Тож, так, я думаю, що зупинюся тут, бо думаю, що це довге відео. М. Я думаю, що спробую робити більше таких. Е, дозволити Господу говорити через мене на будь-яку тему, яка виникає. І е, якщо я щось отримую від когось, будь-які коментарі чи що завгодно. І, можливо, я обговорю їх, якщо Господь захоче, щоб я про них говорив. Але заглибтеся у свою Біблію. Почніть молитися щодня. Заведіть рутину. Прокидайтеся дуже рано вранці, коли ви напівсонні і ледве можете відкрити очі. Почніть тоді. Це чудовий час для молитви. Бо ваше тіло таке розслаблене. Все, що приходить вам на думку, не фільтрується. Це просто те, що Святий Дух приносить вам. У вас немає нічого від дня. У вас немає бруду або бруду від денних справ, про які я говорю, знаєте, що вдаряє вас, коли ви втомлені і виснажені протягом дня. Перше, що вранці, бум, вставайте на годину раніше. О, людино, це, це просто чудово, е, глибина молитви і медитації, яку ви можете зануритися в. Якщо я благословляю вас зараз, сподіваюся, це дійсно допоможе вам. М. Я буду робити це частіше. М. Господь дійсно махає пальцем за те, що я не роблю більше таких, тому М. Я зроблю ще кілька, будь ласка, якщо у вас є будь-які коментарі, залиште їх у розділі коментарів. М. Я залишу свою електронну пошту. Якщо у вас є якісь конкретні питання, напишіть мені на електронну пошту. Я дійсно люблю електронну пошту, і я спілкуюся з багатьма людьми через неї. Тож, і це чудово для мене спілкуватися таким чином. І Е. Бажаю вам чудового, Е, чудового дня, чудового решти тижня. Бог благословить вас. Я люблю вас і побачимося в наступному відео.